Завжди війни призводили до збільшення захворюваності на туберкульоз. Не буває такого, щоб ішла така повномасштабна війна, щоб люди сиділи в підвалах, люди рік цілий практично е, паніка, страх неймовірний, переховування, багато знялися з своїх домівок, е, і недостатність харчування, можливо, якась була, і взагалі ця вся ситуація. Е, наші хлопці, Збройні сили, які сидять в окопах, вони ж мають там взагалі несприятливі умови для щоденного перебування в холоді, в тих умовах, в яких вони знаходяться. Тому, звичайно, це захворювання в таких особливо критичних періодах розвитку суспільства, в якому сьогодні є рашистська агресія на нашу країну, воно підняло свою голову. Убезпечити себе можна тим, це раннє звернення за медичною допомогою, якщо принаймні кашель тримається хоча б два тижні. Сьогодні помінялися дещо підходи до лікування цього захворювання. Сьогодні пацієнт може, захворівши, розпочати і закінчити лікування амбулаторно, в залежності від стадії і тяжкості захворювання, яке в нього є. Всі ліки надаються пацієнту безкоштовно.